Закривай тут Публік Лімітед Компанія.
Доброго дня вам! Щиро радий бачити на Тарандинцівській землі вас.
Здравствуйте, здравствуйте, а ми які раді.
Да. Здравствуйте. Ну, а тепер давайте вже. Ні, жінку. Ви знаєте, он моє вікно виходить, якраз сюди під деревинкою. І кожний день грають, грають, грають. Кожний день. І я дивлюся 10, 15, 18, 31.
Що, клас.
Да.
Не заглядай.
І це туди, то бігали раніше, то по той, а тепер ніхто не виходить.
А почитай.
Беріть, беріть.
А, слухайте, так ті подумають, що я сажаю, чуєте? Места не столь удаленные.
Я сажаю.
А що лісники кажуть?
Частина, ось бачите, жовтіше воно, вона повинна бути повністю в землі. Це коренева шийка.
А якщо ви нижче буде?
Нижче можна, головне, щоб не вище, щоб не було така кореневої шийки.
Раїса Олександровна. Тихо, тихо.
А то так?
Зараз він підкидає трохи, це наверх. Можжевельник у машині, У прицепі.
ага.
Садить, бо він...
Тихо, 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 ногу, щоб я...
У нас і прозивали базарні.
Чуєте, що каже старожил? Колись тут був базар, давайте алею базарною назвемо. Просто елементарно. Чи ну ярмарково.
Ті, базар був.
Оце на цьому місці був базар.
Ну, да, оце тут, бо і наші прозивали базарні. Ну, а тепер вже ж не прозивають так, бо... <laughs> Ну, а ще я знаю, ж казали, базарні. І колеса, і робили, і бочки, ну, отаке все ж.
Птиця, худоба, зерно.
да, Да.
Ви не проти, що це буде тут площа відпочинку?
Хай буде.
Липова алея відпочинку.
Да, хай буде.
Липова алея відпочинку.
І липова алея відпочинку.
І хай відпочинку.
З відпочинком.
Місцеві кажуть, та вона ярмаркова як була, так і буде базарна.
Батюшки копали цей, кажу, копали, пиляли акацію, аж дим гудів.
Ні, тут закопай. Там не треба, вони ж туди посадили.
Раз, два, три.
Може, чуєш,
А це що? Центральна.
Нема, смачна, я їм. І на школі.
Трошки. На цю сторону, Володимир Євгенович, ось сюди, на цю сторону. І отут ще. Давайте я, може, гілки ж трошки тут.
До речі, Бойко сказав, голосуйте за Петра Олексійовича.
Кого? Як? Усваюватися, а то тут зараз Віктор Володимирович.
Провели чергове виїзне засідання громадської ради. При цьому заслухали звіт голови районної держадміністрації Качаненка Тетяни Петрівни. Звітом задоволені. При цьому висадили 40 лип, 20 сосен,
3 ялини і
10 кущів ялівця. При цьому утворилась липова алея відпочинку. Скорочена абревіатура звучить як ЛАВ.
Відчувається, що тут є хазяїн.
Враження дуже відмінне. Я всім щиро дякую голові районної державної адміністрації, директору лісного господарства дякую, дякую всім членам громадської ради, дякую всьому тим, хто не байдужий, прийшов сьогодні, поміг і ощасливив наше село. Для нашої громади це дуже велике має значення. Так що всім щиро дякую і низький уклін від всієї громади вам.
Ну і маємо надію, що сільський голова донесе до всіх мешканців даного села і сільської ради про те, що потрібно ставитись з розумінням і з повагою до висаджених дерев в першу чергу і до роботи, яка була людьми затрачена на їхнє висадження, і зберігати ці насадження заради того, щоб в майбутньому для них була приємна зона для відпочинку і для зустрічі з своїми одногодками.
Чувствується керівника цього села, сільської общини, що він дійсно турбується, хоч це об'єднує ці три села і в кожному селі ФАПи діють і інші. Тоді, як на У громадах інших закривається, а в нього, наоборот, соціальна інфраструктура розширяється. І зимою дороги чистяться, і люди задоволені. І як сказала одна людина, хто обіде нашого голову, за це він дуже поплатиться. Цим сказано все. Більше я далі коментувати не є.
Приємно, що дбає про майбутнє.
Да.
Дуже мені приємно.
І такі люди, і більшість всього залежить від лідера громади.
Да.
Зразу видно, що людина на своєму місці, правильно?
Хто як не є, але воно є. Да. Людина на своєму місці поважає людей і працює.
Заїжджаючи в село, на кожну вулицю табличка, на назва, видно, все.
І це ж не перший раз ми вже тут.
Я, перш за все, дякую громадськості Лубенщини за небайдужість і активну вашу громадську позицію. Ви знаєте, мені наскільки приємно з вами працювати і звітувати перед вами приємно, тому що вся наша робота, ми перш за все з вами радимося, а потім робимо. І в нас нема з вами непорозумінь. Ми ізначально, коли плануємо роботу, з вами узгоджуємо усі сторони, щоб воно все було обговорено. І тому в нас з вами тісна співпраця. Я бажаю вам усім здоров'я міцного. Я дякую за те, що за порозуміння. Дуже щиро дякую за те, що ми в черговий раз приїхали в сільську місцевість, подивилися, посадили тут дерева, зробили добру справу для майбутніх поколінь. Щиро дякую вам, Анатолій Петрович, за нашу пропозицію, на яку ви відразу відгукнулися. Ми внесли пропозицію посадити дерева на території, запропонували вам, бо ми знаємо, що ви дуже легкий на почин чоловік.
Дякую. Щодо нашої зустрічі за
Радий, що ми сьогодні знайшли можливість, такий чудовий день, посадили кожен своє дерево і не одне. Я вважаю, що жителі села Тарандинці віднесуться до цього з повагою і будуть їх оберігати, охороняти і доглядати за ними.
Вам як зобов'язуюся, що приведемо по дитинці, а кому воно присвячено? Нам присвячено. Всім, всім без винятку. Ось не зламати. Сьогодні така ситуація, що лізе комашка якась, обминути, не наступити, зберегти в природі все те, що потрібно для повноцінного життя нас з вами і майбутніх поколінь. Обіцяю, що ми візьмемо шефство над цим деревом і будемо поливати.